А от із повіркою лічильників води у Сумах, схоже, ситуація виходить із піке. Як повідомляють у міськводоканалі, ажіотаж потроху вщухає. Неповіреними залишається четверта частина приладів, тоді як ще на початку літа таких нараховували близько вісімдесяти відсотків. До того ж, із вересня сумчани, які прогавили термін повірки лічильника, платять за середньомісячним тарифом, а не втридорога за загальною нормою. Тому черга, яка розтягнулася й на наступний рік, добряче скоротилася.
Всіх, е, я кажу, що ці безповірочні е, приладні станції сьогодні е, перевіряють приблизно до п'яти тисяч лічильників у місяць. У нас залишилося з ста сорока п'яти тисяч неповірених лічильників е, сорок тисяч. Тобто черга вся збирається сюди, на цей рік.
Нагадаємо, влітку повірка лічильників наробила чимало галасу. Сумчани буквально штурмували міськводоканал, бо за невчасну ревізію приладів карали гривнею. І у продовження водної теми типовий договір із ка пе «Міськводоканалом», що мають споживачі, зазнає змін. Цього вимагає Антимонопольний комітет України. Більш того, там довели – угода на надання послуги складена неправильно і повинна бути переоформлена, зокрема, що стосується повірки лічильників.
Визнали порушенням те, що цей договір не відповідає типовому, визначеному законодавством, наклали штрафні санкції у розмірі тридцять чотири тисячі гривень. Останнім пунктом зобов'язали внести зміни або взагалі перекласти договори, які визначені чинним законодавством. Звуження прав не допускається, зменшення своїх зобов'язань не допускається. Проти ТОВ «Сумитеплоенерго» готуються матеріали для порушення відповідного провадження, тому що вони взагалі без взяття на облік відповідних лічильників, без укладення договорів нараховують по нормам.